Кому повезе сьогодні перше?
Стоїть Ольга Григорівна перша.
Повезло.
Да.
Завтра на комісії. Ну, щось. Чесно говорю.
Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що будемо розпочинати. Ніхто ж не проти. Ну, давайте у нас перше питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту в Уманській міській територіальній громаді на 25-30 роки.
Шановний голова комісії, шановні депутати, прошу розглянути і прийняти рішення про внесення змін до нашої програми. Це стосується саме восьмого пункту, тобто щорічно при формуванні видатків на програму розвитку фізичної культури і спорту виділяються кошти для заохочення спортсменів і тих, хто за минулий рік в цьому році показали високі досягнення. І у нас трошки застарів механізм виплати цих грошей. Тому нам потрібно в програмі, для того, щоб діти отримали ці премії, в цьому році у нас їх 4 дитини і 3 тренера. От, нам потрібно викласти восьмий пункт у такій редакції: здійснювати виплати одноразових винагород спортсменам та тренерам, переможцям та призерам чемпіонатів світу, Європи та офіційних міжнародних змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту відповідно до затверджених виконавчим комітетом Уманської міської ради розмірів у межах кошторисних призначень. Я дуже прошу вас підтримати таке, якщо і одразу ж діти отримають заслужені ними винагороди.
Шановні колеги, чи будуть запитання, доповнення? Немає? Ну, давайте тоді проголосуємо, щоб винести дане питання на сесію міської ради. Хто за це, прошу проголосувати.
Всі за.
Дякую.
Добре.
Піду вчити, що ж.
Так, про затвердження програми з реалізації проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги серед учнів закладів загальної середньої освіти Уманської територіальної громади на 26-30 роки у новій редакції. Прошу.
Дякую. Хочу нагадати, що ми вже третій рік поспіль, наша громада бере участь у всеукраїнському проєкті «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги», який ініційований президентом України Володимиром Зеленським. І проводиться цей проєкт, ці змагання реалізуються з метою розвитку масового спорту та залучення дітей до фізичної активності. За цих 2,5 сезони, що ми вже в цьому проєкті, у нас є гарні результати. Більшість наших команд, які представляють нашу громаду і наш район, на обласних змаганнях виборюють призові місця.
І в першому сезоні команда третього ліцею представляла нашу область на всеукраїнських змаганнях. Тобто спостерігається така позитивна динаміка учнівської участі у цих змаганнях, зростає кількість учасників команди, формується стійка мотивація занять спортом. Проте у нас оновився регламент для проведення цих змагань, і в 2025-2026 навчальному році кількість видів спорту, з яких змагаються шкільні команди, значно збільшилася. Тобто до традиційних дисциплін, в яких ми змагалися два сезони, це волейбол, баскетбол, футбол, міні-гандбол, регбі 5, спортивне орієнтування і черлідінг, в цьому навчальному році додано нові види спорту, такі як біатлон, кросовий біатлон, баскетбол 3 на 3, настільний теніс, гандбол і шахи. Окрім цього, в цьому сезоні вперше було додано команди початкової вікової групи, тобто учні перших-четвертих класів, з таких видів спорту, як легка атлетика, масовий футбол і шахи. Тому в зв'язку з збільшенням видів спорту об'єктивно зумовлюється і зростання потреби у фінансуванні додатковому, потреби закуплення інвентарю, оплати послуг суддів та нагородження переможців. За період, взагалі, ми в минулому році, в жовтні місяці, приймали таку програму вже, і з того обсягу фінансування, який у нас був закладений, за весь цей період використано третину, тобто нам на це вистачило. Тому з огляду на зазначене, збільшення обсягу фінансування є обґрунтованим і нам необхідно для реалізації належної реалізації цього проекту в нашій територіальній громаді. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи будуть запитання по даній програмі? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради, прошу голосувати.
Всі за.
Дякую.
Наступне.
Наступне питання. Програма національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді на 26-30 роки.
Дякую. Шановний голова комісії та шановні депутати Уманської міської ради, звертаємося до вас з підтримкою програми національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді на 26-30 роки. Дана програма передбачає виховання дітей та учнівської молоді на 5 років. Особливість цієї програми в тому, що починаючи із закладів дошкільної освіти, починається формування юного патріота, а продовження цих заходів і формування саме юного патріота буде продовжуватися в закладах загальної середньої позашкільної освіти. Таким чином прослідковується Наступність у вихованні юних патріотів. Таким чином, до програми національно-патріотичного виховання долучаться діти віком від 3 до 17 років, а це понад 10 тисяч учнів, які навчаються в наших закладах освіти. Чому ж важливо реалізувати цю програму? В умовах сучасної України, яка протистоїть російському агресору, це не просто бажання, це нагальна потреба. І програма визначає мету, завдання, напрямки і основну концепцію національно-патріотичного виховання дітей і учнівської молоді. Програма включає в себе освітні заходи, це проведення тематичних заходів, лекцій, бесід, круглих столів з історії України, її визначних діячів та сучасні виклики. Краєзнавчі туристичні поїздки, походи, що дадуть можливість дітям і учнівській молоді дізнатися більше про історичні місця, музеї, пам'ятні місця, які допоможуть краще пізнати рідний край. Культурно-мистецькі заходи, організовується організація конкурсів, фестивалів, виставок, які демонструватимуть таланти учнівської молоді і підтримувати їх в народних традиціях. Військово-патріотичні заходи, які це проведення спортивних змагань, спортивно-військових ігор, зустрічі з ветеранами, військовослужбовцями, волонтерська діяльність, яка спрямовує молодь на волонтерську роботу, яка допоможе як місцевій громаді, так і Збройним силам України. Реалізація програми стане інвестицією на майбутнє освіти нашого міста, гарантією того, що до нас наступне покоління буде патріотичним, свідомим і активним громадянином України. Реалізація даної програми передбачає фінансові ресурси, які спрямовуватись будуть виключно на реалізацію заходів відповідно до мети, завдань і програми, фінансування коштів із міського бюджету та джерел, які не заборонені законодавством. В програмі передбачені заходи, які потребують фінансування, і заходи, які не потребують фінансового ресурсу. На рік попередньо максимальна сума, яку закладають на рік, це в перший рік реалізації програми буде придбано дороговартісне обладнання, яке це таке, як смуга перешкод, комплекс тренажерів, тренувальне спорядження для проведення навчань з надання першої медичної допомоги, туристичного спорядження. Придбання цього інвентарю Та екіпірування допоможе учням у проведенні міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і в подальшому встановлення його на території Уманського міського центру позашкільної освіти дасть можливість використовувати його при проведенні тренінгів, при проведенні вишколів і патріотичних заходів. Це стане мотивацією для учнів і молодого покоління виконувати свій конституційний обов'язок захисту суверенітету України і в подальшому зацікавить ветеранів і участь в цих заходах і мотивація учнів. Забезпечення проведення змагань в межах міста і також участь в обласних етапах – це транспортування до і медичний супровід. Фінансування закладається тільки на підтримку учнів участі в обласних і всеукраїнських етапах. І це важливо підтримати, тому що участь в цих етапах для учнів – це новий досвід, знайомство і розвиток. У 2024 році команда наших бджол.
Можете коротше розказати?
Ага. Програма має відкритий характер і може доповнюватися, змінюватися встановленому чинним законодавством порядком в разі зміни, які відбудуться в законодавстві України про освіту.
Шановні колеги, чи будуть запитання по даній програмі?
Ні, немає.
Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дану програму на сесію міської ради, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Завжди причеплені, дисциплініровані головне управління. Наталю тільки кинув і швидко молодець, бо знають, що вони будуть без світла. Стараються все зробити, а тут теж кинути,
Лариса Петрівна, у вас включений мікрофон.
Все добре.
На сесію підготовте коротше доповідь.
Ні.
Хорошо.
Це дуже добре.
Хорошо.
По суті.
Да.
Угу.
Наступне питання у нас про затвердження проекту меморандуму про співпрацю Уманської міської територіальної громади та Авдіївської міської територіальної громади Донецької області.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Авдіївської міської територіальної громади. Даним рішенням передбачено надання згоди на участь Уманської міської територіальної громади та Авдіївської міської територіальної громади в рамках четвертого етапу національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Також планується затвердити проект меморандуму про співробітництво Уманської міської територіальної громади та Авдіївської міської територіальної громади у формі партнерства в рамках національного проекту «Пліч-опліч згуртовані громади».
На сьогоднішній день у нас підписані меморандуми про співробітництво із семи громадами, прифронтовими громадами, відповідно до яких в нас проводяться заходи щодо підтримки прифронтових територій. Тепер ми, з вашого погодження, буде затверджений меморандум співробітництва з Авдіївською міською територіальною громадою. Просимо підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання, зауваження?
Немає.
Немає. Тоді давайте голосувати за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, наступне питання у нас внесення змін до рішення міської ради про програму «Турбота».
Пропонуємо до розгляду внесення змін до програми соціальної допомоги «Турбота» на 21-30 роки в новій редакції, якою передбачено за кошти бюджету Уманської міської територіальної громади
Оля, може, внесені, вони всі рішення підписані? Чи, кажу, я попідписував всі рішення сесії попередньо.
забезпечувати виплату щомісячної грошової компенсації витрат на автомобільне паливо особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, з розрахунку 50 літрів високооктанового бензину особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, зареєстровані в Уманській міській територіальній громаді та мають особистий транспортний засіб. Доводжу до відома, що відповідно до пункту 18 статті 16 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, передбачена щомісячна виплата грошової такої компенсації з розрахунку 50 літрів такого бензину на місяць. На виплату даної компенсації кошти з державного та обласного бюджету не передбачені. В нашій територіальній громаді проживає і зареєстрований один герой України з врученням ордена Золотої зірки. І таку додаткову пільгу планується запровадити за кошти міського бюджету відповідно до програми «Турбота». Просимо підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання, побажання? Немає?
Немає.
Тоді давайте проголосуємо, що до винесення даного питання на сесію міської ради. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Ну і останнє питання у нас про внесення змін до комплексної програми захисників і захисниць.
Шановні члени комісії, пропонується також внести зміни до комплексної програми соціального захисту та підтримки захисників і захисниць України, членів їх сімей Для членів сімей загиблих на 23-30 роки, якими також вносяться такі ж самі зміни, як програми «Турбота» щодо передбачення додаткової пільги з розрахунку 50 літрів високооктанового бензину особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, які зареєстровані в нашій територіальній громаді. Так як у нас паралельно діють дві програми, програма «Турбота» і програма комплексної програми соціального захисту підтримки захисників і захисниць України, то відповідно ми вносимо зміни і в цю програму. Прошу підтримати.
Шановні колеги, запитання є по даній програмі? Нема. Ну, тоді так само виносимо на голосування. Хто за те, щоб винести дану програму на сесію міської ради, прошу голосувати. Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую всім, шановні колеги.
Все. Дякуємо. В п'ятницю сесія на 10 годину.
Дякуємо.
Чергова сесія, нагадую.
Да. Завтра навчання депутатів.
Це дівчата положать вам, це вам, це розсилки.
Да, на 4 години.
Дякую всім за співпрацю.
Положили, сказали, що я
Все, до побачення.
До зустрічі на сесії.
Так. Оксана Григорівна, ви в кучері якісь документи зараз підписуєте?
Які саме? Ну, я підписую всі документи, крім фінансових.
Червоний хрест, вони мали ці меморандуми дати нам ще давно, просто що про те, що ми з ними співпрацюємо, поняли?
Угу.
Але там стоїть кучер.
Ну, треба на Ніколаєнка. Чи це передати? Залежить з яким числом, 1 листопада.
А яким Ну, це мала ще Шипоша передати, поняли, коли була
Віку пишу, вона принесе. Угу.
Да, хорошо.
Шипоша.
Хай принесете, я попідписую,
А вона не позаносила.
Давайте я подивлюся.
поки я не на місці, бо я ж теж не знаю, чи завтра,
Ви подивіться,
Як 1
чи післязавтра, чи я
да.
листопада хто буде? Якщо Галина Михайлівна буде, я передам, вона передам.
буду на сесії, чи не буду. Да.
Бо Шипоша мала передати, не передала, а дівчатам зараз треба зробити, поняли?
То візьму знову онлайн.
Якщо що, то перероблять.